Так, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про своїх високольотних голубів, про пакистанців. В основному тут, тут пакистанці в мене від Володимира Скубаєва з Черкас. Був такий голубевод. В нього я ще в ті роки брав. Е, ось такі пакистанчики є по краснім. Ось такі виходять. Ну, тут в мене по ще трошки експериментальні по е, цим, по іранцям. Білі, білі тут є по іранцям, оце щокатий іранець, ух і гра у нього. Раз за разом, раз за разом, раз за разом. Ну і летить, не падає, не забивається. Такий ярий голуб. Ну, в основному пакистанці. Для проби взяв ще Будапештів собі. Ну, Будапешти летять теж оці. Цвет такий самий, як пакистанці, ну, сизий такий. Ну, воно трохи по-другому у них. Пакистанців крила вилинюють, білі стають, а Будапештів такі вони трохи другі. Ну і льот, понятно, другий, хто розбирається, то той сразу бачить отличие. Пакистанця е, туловище друге. Будапештів вони менші, клювики менші, голова не така. Ну, і на виставці я взяв, був красні Будапештів. Ось сидить Будапешт, але це пакистанець, а це Будапешт. Справа Будапешт. То, ну, поки що нічого. А оці летять хорошо, звісно. Сизі чи яка вона масть. Ось такі пакистанчики. Тоже летять, ти що, ти що. Пакистанці класні. З ігрою вони. Це ігрові іменно в мене. Ось такі. По краснім. Жовтоголові. Жовтоголові теж чіткі. Ну, це іранці. Це так, для експерименту у мене пробую, якщо будуть хороші, понравляться, то щось тоді будемо думати. В основному, в основному тут пакистанчики.
Пакистанчики, там ще багато молодіжі. Кстати, кому треба, то буду продавати. Пізніше по-любому щось буде лишнє, щось собі буду оставляти, щось буду продавати. Так що, якщо що, пишіть в коментарях, кому треба. Номер телефону дам. Можу переправити автобусом там. Ось такі. Ну, вони ще молодіж, вони красоту ще наберуть, такі будуть гарні, мені дуже подобаються. Ось оці красні, ще молоді, а вже в них крила білі, е, корпус червоний. Ну, я думаю, вони будуть вилинювати. В прошлому году були таких в мене не, не вийшло. Ось це теж такий, це одногньозд. Ну, іранці ще, ну, і- іранці мені сказали, хороша ігра, тут у них хана оцих жовтоголових. Ну, це перший год я їх буду ганяти. В тому году тільки парочку взяв. В тому году так і не вийшло в мене поганяти їх там. Коротше, пізно. Вивелись голубенята там. І то я їх подарив голубенят. Два штуки там було. Ось такі красавчики. Оце зараз це гонний в мене відділ. Е, Зараз ще вам племінних покажу. Гонний сьогодні не випускав, обично. Ну, я сюди ще накидав молодіжі, які привикають. То я їх зараз поки що у мене ось третій день, я їх не ганяю. Хто злетить, той злетить. Е, а так, ну, привикнуть, буду ганяти. Вони ганялись, в мене тут було не п'ятнадцять штук чи чотирнадцять було, то я їх ганяв. А це ось недавно, е, позавчора докинув оцих жовтоголових, там оцих красних, білих, е, коротше, по, по іранцям. Ну, та й пакистанців накидав тут, коротше, поки що вони привикають у мене. Поки що просто випускаю. Це все гонний відділ, тут двадцять шість должно бути штук. Якщо всі на місці, бо я не считав. Ось кажуть, ну я узнавав, є, є чубаті Будапешти. Ось вони вдають чубаті. Ну він ще слиняє, чуба того й не видно. Оце один чубатий іде. Що той год, що цей га, ось, ось, ось вони двоє. Будапештики.
Один лисий. Іранчики. Ось отакий вийшов. Цвет. Ось Будапештик. Красивий такий. Обрізна голова практично. Ну, поки що я не побачив. Оці летять изумительно. Оці двоє вообще, ти що. Хопай пішли. І, в- і вгорі вдвох. Ну, воно красиво Будапешти, коли їх хоча б десять штук. Ось така птичка. Ось хочу показати вам їх в руках. Ось така масть. Красиво в цьому, в небі. Полоса така по хвості. Так, це ось ось такий. Вилинює світліше, ну тут хвості. Ну теж тут по краях у них чорно. Вони зараз линяють дуже сильно. Ось це молодий ще. Ще він не перелинював, він, бачите, який темний. А це буде, оце буде вилинювати, вибілюватися, тут буде вибілюватися. Хвіст такий. Голова буде трохи вибілюватися. Ось то кому хто не розбирається Будапешти, бо багато часто путають Будапештів з пакистанцями. Ось Будапешт, голова. Статура, голова, воно видно. Цвет похожий, да? Ну, він меншенький. Клювик меншенький, голова ось така, глаза випуклі. А у пакистанця ось, воно видно невооруженим глазом. Клюв длінший у пакистанчика. Він більший, длінший сам по собі, голова друга, лоб не такий. Хоч даже глаз одинаковий у них, но видно, що не то.
Ось цього гарно видно. Голова одрізна. Глаза ось такі випуклі. У нього. Лоб широкий. Ну, а це ось такий вийшов іранець. І не чорноголовий, і не жовтоголовий. Це от жовтоголових вийшов. Ну, ще молодий, він ще не літав. На дворі був. Ну, вони як бабочки, як льотні голуби, вони стоять і грають. Вроде так должно бути, мені так обіцяли. Ось отакий щокатий получився по іранцях. Ох і мощний голуб. Зараз знімемо, якщо камера возьме, як він грає. Тільки набирає ігру. Так, ну ладно, зараз підемо на двір, поки пауза.